Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і сьогодні ми поговоримо з вами про сонцезахисні креми. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Але для початку хотіла б вас попросити підписатися на мій канал та поставити вподобаєчку. Сьогодні я вам розкажу про 9 сонцезахисних кремів для обличчя і буду йти від найменш улюбленого до найулюбленішого. Взагалі я рекомендую користуватися сонцезахистом круглий рік, якщо ви використовуєте активи такі як кислоти чи ретиноїди. Також я рекомендую користуватись сонцезахистом, коли ви вирушаєте на море чи в гори, там, де безпосередньо відкрите сонце і дуже багато ультрафіолетового випромінювання. І взагалі, якщо у вас в вашому регіоні ультрафіолетовий індекс піднімається вище 3, а це завжди можна подивитися в додатку в телефоні, то я обов'язково рекомендую наносити сонцезахист, адже це профілактика старіння, профілактика пігментації і допоможе зберегти вашу молодість якнайдовше. Взагалі існують різні види сонячних променів. Промені типу А, промені типу Б і промені типу С. Ультрафіолетові промені типу С, тобто UVC, промені, вони не проникають крізь озоновий шар, хіба там, де є озонові дири. Зазвичай вони не доходять до землі і нам не потрібно аж так сильно їх боятися. Ультрафіолетові промені типу Б, тобто UVB, є основною причиною сонячних опіків. Коли ви відчуваєте тепло сонця, це, власне, є ультрафіолетові промені типу Б, і вони активні, власне, в світлу пору дня. А ультрафіолетові промені типу А, тобто UVA, безпосередньо провокують старіння, пігментні плями, підвищують чутливість шкіри, безпосередньо є причиною загострення постакне та розацеа, оскільки вони проникають досить глибоко в нашу шкіру, в глибокі шари шкіри. Всі ви знаєте, що на упаковках SPF засобів є такі позначки, як SPF та PA. SPF – це скорочено від Sun Protection Factor і відповідає рівню захисту, який дає сонце безпосередньо від UVB променів. І чим вищий SPF, тим вищий рівень захисту від UVB променів. Система ж PA – це рівень захисту від UVA променів, котрі проникають значно глибше, ніж UVB, руйнуючи колаген і тим самим провокують старіння. Також, до речі, UVA промені проникають крізь скло, тобто навіть якщо ви працюєте перед вікном, то мусите наносити SPF. Ну що ж, мінімально з теорією ми розібрались, тож переходимо до практики. І розпочну я з 9-го місця, і на 9-му місці у мене сонцезахисний крем з фізичними фільтрами, і він у мене один. Я зазвичай не вибираю фізичні фільтри, його ж я купила, коли їхала у відпустку на море, але залишилася не зовсім задоволена. Називається він Axis-Y Complete No Stress Physical Sunscreen SPF 50 PA 4+, тобто максимальний рівень захисту. В складі цього крему є два фізичні фільтри, це оксид цинку і діоксид титану, також присутній ніацинамід 2% і сквалан. Упаковка зручна, досить таки гнучка туба, з котрої виходить легко засіб, дуже гарний зручний носик і 50 мл цього засобу. На жаль, цей крем вибілює, як і більшість фізичних фільтрів, хоча на своєму шляху я зустрічала креми на фізичних фільтрах, тобто мінеральних, котрі або взагалі не вибілюють, або практично не вибілюють. Тут таки виден, добре видний оцей білий каст, білий шар. На жаль, коли є досить активне потовиділення, коли дуже жарко або коли ми купаємося, він сповзає такими як крапельками. Я не можу сказати, що він повністю скатується, все одно видно ось такий отой білий каст навіть після купання, але це виглядає зовсім непривабливо, і цим він мене розчарував. Зате він не окислюється, не подразнює ані шкіру, ані очі, за ним я такого не замітила, не забиває пори, має дуже-дуже легенький квітково-кремовий аромат, котрий дуже швидко вивітрюється і практично незамітний. У своєму складі він не містить ефірних олій. Для мене це досить важливо, оскільки ефірні олії можуть бути додатковим подразником, а я стараюсь цього уникати. І взагалі по характеристиках це рідка емульсія білого кольору, вона досить легко розподіляється, має нейтральний фініш. Спочатку він досить таки сяючий, але коли осідає, він робиться нейтральним. Я можу сказати, після нанесення він все-таки легко, але відчувається на шкірі, і це не самий комфортний санскрін, котрий я мала у своєму арсеналі. Осідає він на шкірі десь до 15 хвилин, але почуття липкості він не викликає. Я думаю, що він підійде для всіх типів шкіри, особливо для чутливої, коли з тих чи інших причин ви не можете користуватись сонцезахисними засобами на хімічних фільтрах.
Але для себе я все-таки вибираю хімічні фільтри нового покоління, і всі наступні сонцезахисні креми будуть саме такі, тож я не буду більше загострювати увагу на цьому моменту, як і на тому, що всі наступні SPF креми також будуть мати фактор захисту SPF 50+, PA4+. І всі креми не будуть містити в собі спирту. Тож ми переходимо до восьмого місця, і на восьмому місці у мене ось такий SPF крем від Benton Air Fit UV Defense Sun Cream. Ключові інгредієнти – це розмарин, центелла, вітамін Е, тобто токоферол, також в складі присутній ніацинамід та пантенол. Цей крем не вибілює та не окислюється, але коли є якісь подряпинки, шелушіння, ділянки шкіри, які досить чутливі, то він може пощіпувати, і також, якщо дуже-дуже близько нанести на зону очей, то часами може викликати легке пощіпування. І через це він у мене на такій низькій позиції. Оскільки в складі тут є розмарин, а це ефірна олія, вона також може провокувати додаткову чутливість. Я не замітила, щоб жоден із моїх SPF кремів забивав пори, так і цей пори не забиває, принаймні я цього не замітила на собі. Запах у цього крему досить цікавий, він пахне розмарином, але має такі свіжі нотки ментолу, я б сказала, хоча в складі ментолу я не зустрічала і не замітила, не знайшла, але він відчутно пахне як м'ятна жувачка. Текстура цього крему дуже легка, повітряна, має світло-зелений колір і фініш сатиновий. Я б сказала, одразу після нанесення він досить такий глянцевий, як і всі сонцезахисні креми, але при вистиганні робиться сатиновим. Поглинається досить швидко, десь до 5 хвилин. Все-таки на мені я відчуваю злегка, але відчуваю його на обличчі, що щось нанесене. Це буває не завжди, але деколи маю таке відчуття, що щось я нанесла. Сам крем досить непогано зволожує, але я використовувала його влітку, оскільки на зимовий період цього живлення може не вистачати. Я думаю, що цей сонцезахисний крем підійде для будь-якого типу шкіри, але не для чутливої шкіри. Найкраще, на мою думку, підійде для жирної або комбі. Наступне ми переходимо до Medik8 Advanced Day Ultimate Protect. Тубка 50 мл, дуже зручна, має помпу, яка справно працює, пори не забиває, не окислюється, не скатується, не вибілює, і все з ним прекрасно, і все мені в ньому сподобалося, окрім ціни та запаху. У нього цитрусовий аромат, але я б сказала, він досить таки штучний. У Medik8 багато засобів з цитрусовим запахом, але всі дуже приємні. Тут, коли я користуюсь цим кремом кожного дня, він дуже починає відчуватись, він нав'язливий, він не швидко вивітрюється, і мені від нього робиться не зовсім добре. Він не містить ефірних олій. Крем білого кольору, текстура щільніша, ніж попередній, і фініш у цього крему сяючий. Впитується досить таки довго, поглинається десь повністю він за хвилин 10-15, і він підійде прекрасно на зимовий період, на пізню осінь, ранню весну. Він має у собі таку щільність, кремовість, він не тільки зволожує, а ще й живить. Може однозначно виступати як крем на день, навіть взимку, для більшості типів шкіри, хіба коли у вас дуже суха шкіра. Все-таки після того, як він поглинається, він має таку мінімальну, мінімальну липкість, це нічого неприємного, але він все-таки відчувається на обличчі. Він дуже добре підійде на зимовий період для сухої шкіри, комбінованої, з віковими змінами. Я думаю, що і для жирної взимку також сподобається, але однозначно не літом. Виробник заявляє, що цей крем повинен захищати від глікації, також від синього та інфрачервоного світла, і він в собі містить ензими, котрі репарують, відновлюють нашу ДНК. Цей крем однозначно мав би вищу позицію, якби не його ціна, оскільки він в рази дорожчий від цих всіх засобів, що у мене є. І за одну таку упаковку можна купити 3-4 засоби бюджетніші. Тож ціна тут однозначно величезний мінус. Наступний SPF крем – це Sur.Medic Azulene Mild 5.5 UV Protect Sun. Ключові інгредієнти тут азулен, пантенол, екстракт ромашки та зеленого чаю. Крем не вибілює, не скатується, не подразнює шкіру, не окисляється і не має в собі ефірних олій. Не забиває мені пори, він голубого кольору, середньої щільності крем. Він досить похожий по щільності на Medik8, але не настільки сяючий і має легкий трав'янисто-квітковий аромат. Я б не сказала, що він якийсь дуже активний, але все-таки відчувається, досить швидко вивітрюється, проте всі наступні мої засоби не матимуть такого активного аромату. Але цей запах дуже приємний. Фініш у нього сатиновий, але ближче до сяючого. Після того, як він осяде, він добре і комфортно відчувається.
Як гарний живильний денний крем. Поглинається він досить швидко, до 10 хвилин він повністю вже осідає на обличчі. Я думаю, що він, так як і попередній, сподобається сухій комбінованій шкірі і більше підійде на користування взимку. Особливо я його люблю використовувати зимою. Тоді він мені, так як і Medik8, заміняє повністю денний крем. Але в літню пору цей крем для мене занадто щільний. Він досить добре живить і злегка зволожує. При використанні я не помітила жодних неприємних відчуттів, і це вже у мене, до речі, не перша упаковочка, а третя. А ми йдемо далі, і на п'ятому місці у мене Holika Holika Aloe Soothing Essence. Він водостійкий і це нова формула. У новій формулі немає спирту, зверніть на це увагу, щоб на упаковці був цей надпис. Великий плюс, що тут туба 100 мл, і це найкраща ціна якість, яка взагалі є, оскільки він досить таки, я б навіть сказала, дуже бюджетний і дуже великий розмір. Щоб якось він погано захищав, я цього не замітила, тож можна придивитися, якщо є така можливість. Можна його використовувати як для обличчя, так і для тіла. За рахунок великої упаковки, якщо ви їдете в якусь міні-відпустку, то хороший варіант взяти з собою. Крем не вибілює, не скатується, не окисляється, не забиває пори, не подразнює шкіру обличчя та зону навколо очей. Має дуже легкий, ненав'язливий, ледь відчутний аромат трав'янисто-квітковий, але однозначно приємніший від ось цього з азуленом від Sur.Medic. Консистенція у цього крему ближче до крем-гелю, білого кольору, дуже легка і дуже швидко розподіляється. Фініш у нього легко сяючий, поглинається швидко, десь до 5 хвилин він повністю осідає. Добре зволожує, не відчувається на обличчі, він не липкий, він практично невагомий, підійде для всіх типів шкіри. Але краще використовувати його влітку, оскільки зимою може не вистачати живлення. І я думаю, що підійде навіть для шкіри чутливої. І четверте місце у мене займає SPF крем Beauty of Joseon Relief Sun Rice and Probiotics SPF 50+, PA 4+, в складі немає спирту, хімічні фільтри нового покоління, не окисляється, не скатується, не подразнює шкіру, не вибілює, не забиває пори. І це єдиний SPF крем, у котрого взагалі немає запаху. І це дуже добре, особливо для людей з дуже чутливим носом. Ключові інгредієнти тут це пробіотики, 30% екстракт рису, екстракт соєвих бобів, а також мелатонін. В складі цей сонцезахисний крем не має ефірних олій, легка кремова текстура білого кольору з сяючим, навіть я б сказала, таким вологим фінішем. Він наноситься дуже невагомо, дуже швидко поглинається, десь до 3, максимум 5 хвилин. Крем добре зволожує, після того, як він впитається, він не має жодної липкості, жодної плівочки, не відчувається на обличчі. Я думаю, що дуже сподобається сухій шкірі, комбінованій, чутливій і навіть для жирної підійде, особливо в літню пору. Це хороший SPF крем. Мені не дуже подобається ця упаковка, вона така не сама красива і не сама зручна у використанні, але сміло займає четверте місце у моєму рейтингу. Далі йде друге і третє місце, і я не змогла оприділитись і вибрати, на котре поставити ці два сонцезахисні креми. Спершу у мене цей крем займав друге місце, потім цей, потім знов цей. Я так і до цього моменту не визначилась, не скатуються, не окисляються, без спирту, фізичні фільтри нового покоління, не подразнюють шкіру, не забивають пори, не містять у собі ефірних олій. Все прекрасно. Хоч скажу вам назви. Перший це Make Prime Light and Refreshing Sun Essence with Full Moisture, Defense Me Daily Sun Essence. Ключові інгредієнти тут сік з бамбуку, екстракт квітів білої лілії, екстракт моринги та розмарину, вітамін Е, тобто токоферол, та насіння соняшникової олії. А другий це Skin 1004 Madagascar Centella Hyalu Cica Water Fit Sun Serum. В Skin 1004 основні інгредієнти це центела, ніацинамід, зелений чай, вітамін Е, токоферол та гіалуронова кислота. У нього прекрасна помпа, прекрасна упаковка, 50 мл. Я б сказала, що він без аромату. Якщо дуже добре принюхатися, то можна відчути легкий, ледь відчутний шлейф квіточок. Легка кремова консистенція білого кольору, яка дуже швидко поглинається, до 3, максимум 5 хвилин, добре осідає на обличчі, не липка, не відчувається, підійде для всіх типів шкіри, як і для сухої, так і для жирної, так і для чутливої. Обов'язково спробуйте цей сонцезахисний крем, бо він вартує кожної копійки і він досить таки бюджетний і дуже добре зволожує. На літо це саме те, що доктор прописав. А взимку, я думаю, що ним також буде комфортно користуватися, хоча, можливо, знадобиться і додатково крем трошки щільніший, особливо в дуже холодну пору року. Тож так, ці два засоби у мене на другому та третьому місці. Я все ж таки думаю, що ось цей сонцезахисний крем я поставлю на третє місце, а на друге місце від Skin 1004, можливо, за рахунок його упаковки, а також за рахунок того, що тут немає аромату. І переходимо нарешті до першого місця і мій улюблений сонцезахисний крем ever. Це, звичайно, від Blight Honest Sunscreen. Це нова версія, і тут немає спирту, SPF 50+, PA4+, хімічні фільтри нового покоління. В складі тут присутній токоферол, екстракт плодів банана, дині та абрикосу. Як і всі попередні, він не скатується, не окислюється, не вибілюється, прекрасно лягає на обличчя, не забиває пори, не викликає подразнень, не має в складі ефірних олій. Також має ледь відчутний, приємний фруктовий, такий квітково-фруктовий аромат. Текстура, я б сказала, легкого-легкого крему, білого кольору. І у цього сонцезахисного крему нейтральний фізіологічний фініш. Він після того, як осяде, а це займе десь хвилин 5-6, має дуже натуральний фініш, так якби обличчя було чисте, він ані матовий, ані сяючий, просто можна нанести цей крем і зразу виходити, і обличчя буде виглядати прекрасно, таке буде легке сяєння шкіри натуральне, але не буде жодного блиску. Він прекрасно виглядає на обличчі, не відчувається жодної липкості, жодного неприємного відчуття, жодної плівочки, просто все неймовірно. Також підійде для всіх типів шкіри і для чутливої. Заявлено, що цей крем повинен захищати від HEF променів, це, власне, променів синього кольору, які присутні в моніторах наших телефонів, ноутбуків, планшетів. Крем дуже добре зволожує, а також живить, і я обожнюю його круглий рік. Він мені підходить і влітку, і зимою, і це просто моя любов. Хоч мені <laughs> зазвичай дуже тяжко його придбати, оскільки в моїх краях він не дуже популярний і не самий бюджетний серед цих всіх, що у мене є, але він вартує кожної копієчки. Особисто для мене я його обожнюю, повторюю не один раз. У мене також є запас цього крему, і Так, якщо буде можливість колись спробувати, обов'язково купіть собі його. Ну що ж, друзі, а на сьогодні ми закінчили. Я надіюсь, що вам сподобався цей відеоролик, що він був вам корисний, що він вам знадобиться. Такий міні-гайд по сонцезахисних кремах, котрі я протестувала останнім часом. Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобаєчку, це надзвичайно велика підтримка мого каналу. Також підпишіться. Якщо є можливість поширити мій відеоролик, це було б просто неймовірно, буду вам дуже вдячна. А на сьогодні це все. Напишіть в коментарях, котрий з цих сонцезахисних кремів ви пробували або хотіли б попробувати. Напишіть свій відгук, а також, якщо у вас є така можливість і час, напишіть свій улюблений сонцезахисний крем і найменш улюблений. Ну що ж, з вами була я, Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте своїм донатом підтримувати Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна. А ми з вами зустрінемось зовсім-зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!